Добрий день! Починаємо урок. Запишіть в зошитах «Дистанційна робота». Тема нашого сьогоднішнього уроку – тотожно рівні вирази тотожності. Тотожно рівні вирази тотожності. Отже, починаємо працювати. Давайте зараз подивимося на хмаринку слів і самостійно, усно знайдіть цій хмаринці слів відомі терміни, а також ті, які вам невідомі, нові. Я думаю, кожен з вас бачить великими літерами написано тотожність. Да? З цим будемо сьогодні знайомитися на уроці. Отже, що ж таке тотожно рівні вирази? Да? Два вирази, відповідні значення яких рівні між собою, при будь-яких значеннях змінних називають тотожними або тотожно рівними. Подивіться, наприклад, два помножити на дужку х мінус один дорівнює два х мінус два. Ці два вирази будуть рівними, їхні значення будуть рівними при будь-яку, при будь-якому значенні змінної х. Наприклад, підставимо замість х нуль. Дивимося, в дужках нуль мінус один буде мінус один, два множимо на мінус один буде мінус два з лівої сторони. Підставляємо з правої сторони два множимо на нуль буде нуль і мінус два мінус два з правої сторони. Аналогічно можете підставити сюди два х плюс три х дорівнює п'ять х. Ці вирази будуть рівними, да, при будь-якому значенні змінної х. Отже, тотожні перетворення – це розкриття дужок та зведення подібних доданків. Давайте з вами розглянемо приклад два. Подивимося, письмово його зробимо. Запишемо два множити на дужку три х мінус чотири плюс три множимо на дужку мінус чотири х плюс сім. І будемо розбирати. Перед першою дужкою стоїть два. Да? Будемо множити два на три х, а потім два на мінус чотири. два множимо на три х буде шість х, два множимо на мінус чотири буде мінус вісім. Далі. Перед другою дужкою стоїть плюс три. Будемо множити плюс три на мінус чотири х, а потім плюс три на плюс сім. Починаємо. Плюс три множимо на мінус чотири х, буде мінус дванадцять х. Плюс три множимо на плюс сім, буде плюс двадцять один. Далі шукаємо подібні. Подивіться, з х у нас є мінус шість х, мінус дванадцять х підкреслили однією рискою. Які у нас ще є подібні? Мінус вісім і плюс двадцять один. Да? Отже, розбираємося. шість х мінус дванадцять х буде мінус шість х, мінус вісім плюс двадцять один буде плюс тринадцять.
І змінюємо місцями, да, щоб краще виглядала відповідь, тринадцять мінус шість ікс. Отже, що ми зараз з вами зробили? Спростили вираз. Ми розкрили дужки і звели подібні доданки. Зробіть паузу і допишіть, будь ласка, це завдання в зошиті. Далі, із сорок другого номера під завданням розкрити дужки і звіть подібні доданки зробимо з вами завдання під номером один. Давайте чотири множимо на дужку п'ять ікс мінус сім плюс три ікс і плюс тринадцять. Перше, що будемо робити, розкриваємо дужки. Да? Друге, зводимо подібні доданки. Розкриваємо дужки. чотири множимо на п'ять ікс, двадцять ікс, чотири множимо на мінус сім, мінус двадцять вісім. Плюс три ікс записали, плюс тринадцять записали. Зводимо подібні доданки. двадцять ікс плюс три ікс буде двадцять три ікс. Далі мінус двадцять вісім, додати тринадцять буде мінус п'ятнадцять. Отже, отримали відповідь. Друге, два множимо на дужку сім мінус дев'ять а мінус дужка чотири мінус вісімнадцять а. Розкриваємо дужки, потім зводимо подібні. два множимо на сім – чотирнадцять, два множимо на мінус дев'ять а, мінус вісімнадцять а. Перед другою дужкою стоїть знак мінус. Пригадуємо, якщо перед дужкою стоїть знак мінус, ми змінюємо всі знаки в дужках. Діти, саме в дужках. Подивіться, в дужці перед чотири не стоїть знак мінус, да? Це означає, що стоїть знак плюс. Будемо змінювати на протилежний, буде мінус чотири. Далі у нас стоїть мінус вісімнадцять а, змінюємо на протилежний, плюс вісімнадцять а. Знаходимо подібні. Мінус вісімнадцять а плюс вісімнадцять а буде нуль, чотирнадцять мінус чотири буде десять. Зробіть паузу, допишіть завдання. Далі. Щоб довести, що рівність є тотожністю, інакше кажучи, щоб довести тотожність, використовують тотожні перетворення виразів. Довести тотожність можна одним з таких способів. Виконати тотожні перетворення її лівої частини, тим самим звівши до вигляду правої частини, тобто змінюємо тільки ліву частину. Друге. Виконати тотожні перетворення її правої частини, тим самим звівши до вигляду лівої частини, тобто змінюємо праву частину. І третє. Виконати тотожні перетворення обох її частин, тим самим звівши обидві частини до однакових виразів.
І спробуємо зробити письмово номер сорок шість, не весь. Доведемо тотожність. Мінус в дужках два ікс мінус y дорівнює y мінус два ікс. Перетворимо ліву частину. Тобто будемо змінювати ось це мінус в дужках два ікс мінус y. Якщо перед дужкою стоїть знак мінус, то ми змінюємо всі знаки в дужках. Що у нас буде? Мінус два ікс, було мінус y, а стане плюс y. Або запишемо навпаки, що у нас буде y мінус два ікс. Давайте подивимося на нашу праву частину, а вона в нас така є, y мінус два ікс. Отже, запишемо y мінус два ікс дорівнює y мінус два ікс і обов'язково запишемо слово доведено. Зараз ми з вами змінили, перетворили ліву частину тотожності і привели її до вигляду правої. Завдання під номером п'ятдесят два. Третє. Довести тотожність. Дивимося три, множимо на дужку а мінус b мінус c, дужку закрили, плюс п'ять, множимо на дужку а мінус b, дужку закрили, плюс три сі дорівнює вісім, множимо на дужку а мінус b. Давайте подивимося. Ліва частина у нас така велика, да, права така невеличка, тому що будемо робити? Давайте спробуємо змінити ліву частину, привести її до вигляду правої. Отже, відкриваємо дужки в лівій частині. три множимо на а, три а, три множимо на мінус b, мінус три б, три множимо на мінус с, мінус три с. Далі п'ять множимо на а, плюс п'ять а, п'ять множимо на мінус b, мінус п'ять б, плюс три с так і переписали. Шукаємо подібні. Давайте подивимося, мінус три с і плюс три с буде нуль. Далі три а плюс п'ять а вісім а. Підкресліть, будь ласка, однією рискою три а і п'ять а, да, щоб ви бачили, що це у нас подібні. Буде вісім а. Двома рисками підкресліть мінус три б і мінус п'ять б. Це буде мінус вісім б. Давайте подивимося, що можна зробити, щоб звести, до, е, звести наш вираз до правої частини. Подивіться, просто за дужки винести вісім. Що залишається в дужках? А мінус Б. Отже, ми довели, що наша права і ліва частина тотожно рівні. В кінці дописали доведено.
Завдання під номером п'ятдесят шість. Доведіть, що сума трьох послідовних парних чисел ділиться на шість. Не записуємо, просто дивимося. І ще раз, доведіть, що сума трьох послідовних парних чисел ділиться на шість. Позначимо три послідовних парних числа. Так, перше два ен. два, тому що парне, да? Множимо на натуральне число. Друге два ен плюс два. І третє два ен плюс чотири. Тоді сума цих чисел дорівнює, додамо їх всі, да? два ен плюс два ен плюс два плюс два ен плюс чотири. Знайдемо подібні, подивіться, два ен. Продовжуємо розбирати. Отже, знаходимо подібні два ен плюс два ен плюс два ен, це буде шість ен. Далі два додаємо чотири, це буде плюс шість. Винесемо за дужки шість, в дужках у нас залишається n плюс один. Отже, пригадуємо ознаки подільності. Якщо один із множників числа або виразу ділиться на шість, то і весь вираз ділиться на шість. Отже, доведено. Ваше домашнє завдання. Давайте перейдемо до підручника. Отже, це параграф два. Вам потрібно вивчити правила, що таке тотожні вирази, що таке рівність, яка називається тотожністю, да, і що таке тотожнє перетворення виразу. Далі, письмово будете робити номер сорок три, завдання перше і друге, розкрити дужки і звести подібні доданки. І номер сорок сім, перше і друге. Довести тотожність. Змінюєте або праву частину приводите до виду лівої, або ліву частину до виду правої, або і праву, і ліву. Все, працюйте, а я чекаю на фото ваших робіт.